В продажі Ford Mondeo 2010 року випуску на 2-літровому дизельному двигуні. По кузову така гарненька, на зимовій гумі. Присутній фаркоп. Машина, можна сказати, що від першого власника в Україні вона приганялася. По салончику вона в чохлах. Під чохлами все добре. Можемо побачити гарний, гарний салон. Машинка на механіці, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, 251 тисяча пробігу, парктроніки, передні, задні, мультикермо, повний склопакет. А подивитися або придбати це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102. Можете купити за готівку, без готівку, в лізинг, в кредит. Розглядаємо обмін на ваше авто. Чекаємо на вас.